Я навіть не знаю, з чого почати. Ваканда назавжди повинна була бути позитивним майже кінцем, бо в нас ще є спешл Вартових галактики четвертої фази. Намора рекламували як неймовірно цікавого антигероя, який би став реальною загрозою для Ваканди. У, цікаво. Також у цьому фільмі повинні були представити нову Чорну пантеру. І хто ж це міг бути? Може, Мбаку чи Окоє? Хоча вже з трейлеру явно було помітно, що це дуже худа та не атлетична Шурі. Інша частина промофільму базувалася на тому, що він мав стати емоційним триб'ютом Чедвіку Боузману, який навіть і критикувати було б незручно. Що ж ми отримали в реальності? Чому було присвячено дві з половиною години хронометражу? Давайте подивимось. Спробуємо заглибитись і, може, знайдемо заморожену у часі цивілізацію та егоїстичного лідера. Щодо історії, то вона дуже проста та навіть інколи нудна. На початку фільму Тчала помирає від невідомої хвороби. З ним помирає і Чорна пантера, бо, як ви скоріш за все не пам'ятаєте, Кілмонгер знищив усі квіти, що дають суперсилу. Проходить рік. Ваканда у траурі, а от жахливі жадібні країни, яким, увага, був обіцяний доступ до вібранію, починають жалітися, що його не отримали. Це тоді, коли Тчала у кінці свого сольника сказав, що тепер Ваканда не буде закритою країною. Якось дивно виходить, наче його власна мати на його слова наплювала. До того ж, чим це ж Ваканда краща за інші країни? Де гарантія, що вони раптом не почнуть використовувати особливий метал при веденні якоїсь війни? Ну, не знаю, наприклад, з недоатлантійцями. Здається, що весь фільм є такий вайб, ніби Ваканда краща за інші країни. Хоча, нагадаю, вони вирощують носорогів та не мають чіткого правонаслідування на престол, а обирають правителя бійкою. І, до речі, їм абсолютно було плювати на всі інші африканські країни. Також вони дозволили психопату Кілмонгеру стати королем. Схоже, що не такі вони вже й розвинені. З'являється королева Рамонда. Розказує, що на її країну напали. Приводить французів, які це зробили, і, ясна річ, попереджає, що більше цього не дозволить. До речі, а чого вона королева? Хіба не повинно було бути поєдинку якогось за це? Чи якщо нема Чорної пантери, то це правило одразу відміняється? То навіщо воно взагалі існує? Головне, що ти правитель, а не супергерой. Американці розробляють пристрій, який може шукати вібраній, і він виявляє його на дні океану. І там на них хтось нападає. ЦРУ думає, що це вакандійці, але насправді це Намор та його недоатлантійці. Коротше, залітає Намор у розмову Рамонди та Шурі, вони десь хвилини мали таку, типу, непогану сцену, де проговорювали важкість горя втрати. Він хоче, щоб вони доставили йому розробника пристрою, щоб ніхто більше не міг знайти його країну чи ресурси, або він нападе на Ваканду. Виявляється, що пристрій розробила не до Тоні Старк Рірі Уільямс. І увага, вона зробила цей проект на слабо. І схоже, що немає вона ніяких документів, То як саме вона це проєктувала, розробляла, мала декілька ітерацій? Ні, вона просто його зробила. На неї Шурі та Окоє вказав Еверетт Росс. Ну той єдиний нормальний білий, який був у минулому фільмі про Ваканду. Хоча тут його називають лише колонізатором. Рірі дуже розумна, але вона може забути пароль до свого компа і просто створює квантовий механізм. Так, вона це робить, ну, просто тому що. І її костюм літає одразу. Омаж про висоту був болючий, прямо серце. Бо у Тоні проблеми з польотом були через неправильні розрахунки та нерозуміння ще самої механіки польоту. А тут тому, що Рірі надто хотіла допомогти новим друзям. Насправді Уільямс більше схожа на Америку Чавес. Вона не має глибини, а просто існує, щоб бути особливою. До речі, дизайн її костюму жахливий. Ну все, це сказала, йдемо далі. Рірі, Окоє та недоатлантійці борються. Прямо на вулиці. Якось дивно для нації, яка насправді хоче, щоб про неї не знали. І принцеса та геніальна дівчина потрапляють до Талокану. До речі, Рірі та Шурі – це практично єдиний персонаж. Важлива чорна дівчина-геній. Щодо Талокану, то це просто Ваканда під водою. Очевидно, що за стільки століть вони не розвинулись, ну майже взагалі. Намор вже був живим дуже довго і за цей час зненавидів землю, тому що, ну, одного разу він побачив щось схоже на рабство, ну і все, він впевнений, що люди просто погані і завжди борються за ресурси. Тому або з Вакандою альянс та війна проти всіх, або міні-крилатий нападає на країну. Все це ми дізнаємося у дуже-дуже незграбній експозиції. І тут одна з основних проблем фільму – Намор – самозакоханий ідіот. Він не король, який захищає своїх людей. Він просто дрібний злий чоловічок, який хоче всіма правити. Причому тут взагалі Талокан? Не Доушенмайстер, не антигерой. І, до речі, виглядає так собі. А, ну і ботаніка світу Марвел розширилась. З'їв квітку, можеш дихати під водою. Хм, щось Ваканда та Талокан вже надто схожі. Дві нації, які застрягли у минулому, мають вібраній та вважають себе кращими за інших, тому що колись їх пригноблювали. Цікаво, що це за натяк? Королева проганяє Окоє та звертається за допомогою до Накії, яка втекла з дому багато років тому. Тобто, увага! Вона не захотіла, щоб дуже замотивований підготовлений генерал допомогла знайти Шурі, а якась рандомна дівчина, яка багато років з нею навіть не розмовляла. Я вже починаю сумніватися у королеві Рамонді, хоча Анджела Бассет грає дуже і дуже непогано. Проблема, як завжди, в матеріалі. Накія рятує дівчину, Намор нападає на Ваканду, вбиває королеву, знову похорон. Шурі все ж таки створює квітку Чорної пантери, бо Намор дав їй браслет матері, а він містив Д Н К землі, що мала вібраній чи щось таке. Коротше, ота відома технологічна магія Марвел. До речі, на початку фільму Шурі була проти Чорної пантери. Вона вірила, що майбутнє за технологіями, тобто це невелика міні-арка. При трансі вона бачить не мати, а Кілмонгера, найпереоціненішого злодія Марвел.
Будь ласка, досить його романтизувати, він ніколи не був правий. Його політикою була війна, а розв'язанням проблеми – геноцид. Шурі має вибрати або помста недоушенмайстру, або милосердя. Ну все, тепер Шурі Чорна пантера, і важко було б знайти більш непідходящу заміну. При всій повазі до Літіші Райт, вона роль супергероя не витягує. Коротше, вакандійці виманюють Намора, абсолютно нецікава бійка. Намор, здається, і його талоканці відступають. І це не виглядає як два благородні правителі, що прийняли мир. Це скоріше два ідіоти, які вирішують власні проблеми за рахунок своїх підданих. Шурі вирішує за трон не боротися, і на Гаїті ми дізнаємося, що у Накі є син Тчала, і вона вирішила, що треба його виховувати не у Ваканді. Ну, це цікаве рішення для дівчини, яка була дуже орієнтована на традиції своєї країни. І, звичайно, круто, що вона не розказала одразу про дитину сім'ї Тчали. Досить егоїстично. Декілька моментів, які варто згадати. Окоя має щось типу недоарки, коли на початку вона відмовляється від всього нового, а у кінці надягає на себе найогидніший костюм, який тільки можливий. Виявляється, що Рос був одружений на персонажі Джулії Луї Дрейфус. Це та дивачка, яку ми вже бачили у двох проектах. Хто вона? Що вона? Ну, взагалі, яка різниця? Що ж у фільмі було хорошого? Перша і остання сцена. Емоційно, глибоко, непогано. Усе між ними – це боротьба двох країн за звання найбільш ксенофобської. Що Талокан, що Ваканда не хочуть співпрацювати з реальним світом. Намор хоче всіх вбити, а Ваканді просто наплювати на заповіт Тчали. До речі, про вакандійські подвійні стандарти. Нападати на них не можна, але юрисдикція Дора Мілаш діє усюди, де Дора Мілаш знаходяться. Якось дивно. Ще коментар щодо того, як була показана африканська культура у фільмі. Серйозно, така технологічна нація, а відкриває вхід до країни барабанами? Це якби бразильці відкривали їх, набиваючи футбольний м'яч. Шурі має дві арки у фільмі, жодна з яких не розкрита повністю. Спочатку це прийняття власної втрати, а потім вибір між помстою та великодушністю. Тематично переплести їх можна, але у фільмі це реалізовано не дуже. Надто важкі нереалістичні діалоги та швидкі розв'язки. Хоча дякую, що режисер імплементував у фільм дуже простий розвиток для Шурі, який проявляється у діях. Його помітно одразу. Рірі Уільямс функціонально виконує роль Америки Чавес. Вона не розкрита, вона просто є, щоб створити костюм та потенційно бути заміною Тоні Старку з великою знижкою. Талокан та, власне, Намор – це просто солянка усіх стереотипів, які ми знаємо про ту націю. Ну, власне, як і Ваканда. У них є вібраній, і чого конкретно вони досягли? Що такого неймовірного створили? Бомбу з водою? Геніально, як на мене. Жіночі персонажі всі як один. Сильні надрозумні стойки, яким не потрібен чоловік. Що ще було дуже дивне у вакандійців? Куди відлетіла труна Тчали? Просто у повітря. Навіщо це було зроблено? До речі, цікавий каст, який неозброєним оком непомітно. Вчену, що прилетіла на гвинтокрилі та втратила команду через Намора, грає Лейк Белл. Вона озвучує отруйного плюща у Гарліквінн та Наташу Романоф у «А якщо?». Коротше, чи це неймовірно крутий фільм? Ні. Хороший? Та навіть з натяжкою не можу такого сказати. Хоча він явно краще, ніж деякі продукти четвертої фази. Але знову ж таки, Нічого особливого.